Прогноз біткоїн на сьогодні, 19 січня 2025 року. Увага! Ця інформація є загально доступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Сьогодні очікую завершення руху в коридорі вихідних 102-107 між червоними зонами, де відбулася значна купівля чи продаж, що впливають на ринок, з'явився BOS – знак індикатора аналізу ринкової структури, який прогнозує можливе продовження тренду. Накопичена біткоїн ліквідність, знизу велика лонг-активність 102-101 і зверху шорт-активність 105-106. Загальний прогноз: до американської сесії можливе незначне зниження, а після 14 годин початок зростання, мета продовження тренду на зростання, перетин максимальних цін 107 наверх. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему.